Українців почнуть відсилати з Європи в Україну чи навпаки залишать в Європі надовго. Отже, давайте розберемо офіційно всім українцям до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року буде продовжено прихисток. Абсолютно всім без виключення. Чи залишать українців далі, чи не залишать в Європі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Що відбувається в Європі? У них нереальна криза робочого класу. Народжуваність там у німців, взагалі у всіх європейців дуже мала. Того вони і оце беруть емігрантів. По-перше, це великий електорат виборців. Тобто, якщо я президент, який підтримує міграцію, то вони всі, по факту, на майбутнє, коли вони отримують паспорт, вони всі зможуть за мене проголосувати. Українці в цей момент, ну це дійсно вже іммігранти вис-, високого класу. Тобто всі розуміють, що смишльоні, гарні, хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто Європа до останнього, поняли, будуть триматися і не відпускати українців в Україну. При поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка і так далі. І вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі, більша частина. Я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть амнестовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні. Якщо українці не повернуться в Україну, Україну може заселити другими людьми, бо просто, ну, Україна не вигрібе. Підсумуємо. Можете бути спокійні, до двадцять сьомого року ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утримати, все окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Українці повернулися в Україну і багато людей будуть раді. Раді будуть уїхати з Європи і повернутися в Україну, якщо їм там хоч якось базово забезпечать життя. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Отакі новини. Па-па.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.